Вітаю вас, малята! Вдень на дорогах їздить дуже багато транспорту. Автобуси перевозять пасажирів, і машина мчить, і вантажівка невтомно їде. Шумить, гомонить дорога. День закінчується і настає вечір, темнішає. Край дороги включаються ліхтарі, щоб було видно, де їздити. Давайте й ми, малята, нашим машинкам засвітимо ліхтарі на дорозі. Ми збудуємо ось таку дорогу і стовпчики з ліхтарями, щоб було світло на дорозі. Для будування беремо ось такі палички. Якого вони кольору? Так, зеленого. І такі палички, якого вони кольору? Синього кольору. А ще нам знадобиться декілька шматочків такого паперу. Дітки, якого він кольору? Жовтого. Молодці. І починаємо. Це буде перший стовпчик, і від нього починається дорога. Сама дорога готова, і ставимо стовпчики. Дорога збудована, стовпчики вже є, і тепер нам треба засвітити ліхтарі. Шматочок жовтого кольору ми зминаємо в ручках, в пальчиках, і це будуть наші ліхтарики. Молодці, малята! Тепер і машинки не страшно їхати по дорозі.